І зараз, друзі, ще один заключний фінал нашого турніру. Євген Кравчук з Рівного проти Мілана Єрмоленка із Києва. Хотів сказати, єдиний фінал без, без участі тячівців, але це відносно, тому що Міла, Мілан Єрмоленко, який представляє клуб «Березняки», тренується у Руслана Ісрафілова, учня і вихованця Тячівської школи. Тому все відносно. Отже, Кравчук зараз зрив. Ні, ні, два бали зараховано все-таки борцю в синьому трико. Єрмоленко здобуває два бали. Відразу яскравий накат у виконанні борця із Києва. Теж, можна сказати, продовжувачі, продовжувачі традицій Йосипа Болдижара. І ще катить Єрмоленко. Чиста технічна перемога, і арбітр зупиняє зустріч. Якщо є сумнів, треба кидати челендж. І ми, на жаль, челендж не вилітає із кута Євгена Кравчука, який представляє Рівне. Ми вітаємо Мілана Єрмоленка, учня Руслана Ісрафілова, який здобуває звання чемпіона турніру пам'яті Йосипа Болдижара.